Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І в сьогоднішньому випуску ми відвідаємо стародавній Акрополь у місті Ліндос на острові Родос. А також я буду намагатися вам показати якомога більше пляжів сьогодні. Тож погнали! Ну що ж, друзі, добрий ранок. Після неймовірного сніданку та дуже смачної чашечки кави у нашому готелі ми вже виїхали. Зараз ми зупинилися просто в магазині купити в дорогу там води, якісь смаколики. Ми любимо похрумтіти в машині. Грішимо ми цим. Навіть коли їздимо по Великобританії, ми все рівно любимо щось в машині їсти або пити. І дуже часто Джареду приходиться її прибирати. <laughs> Ну, а що зробити? Так от, постійно опускаю очі, вибачте, бо дуже яскраво світить сонечко. Відправляємось ми зараз у місто, ну це навіть не місто, а селище, можна так сказати, Ліндос. Там ми будемо дивитись Акрополь, храм Афіни. Плануємо там пообідати, погуляти по самому селищу із білими будиночками. І потім після обіду, напевно, що ми оберемо якусь гарну бухту і зупинимось там ще на декілька годин на пляж. Тож поїхали, все вам покажу. Ось так просто в полі зверху виглядає парковка. Вона тут безкоштовна. Ну, ця частина, <laughs> принаймні. Акрополь знаходиться ось там. Треба трошки обійти, щоб спуститися вниз, а потім піднятися наверх. Але Google показує, що йти лише 20 хвилин. Коротше, недалеко. Тож, я думаю, що це дуже, дуже вдало ми так запаркувалися, безкоштовно і дуже близько до самого Акрополя та містечка Ліндос.
Ми вже майже спустилися до самого містечка Ліндос. Ось воно перед вами, все таке біленьке. І в першу чергу ми підемо, напевно, одразу на цей Акрополь, а потім вже підемо дивитися містечко Ліндос. І це називається Ліндос Бей, затока, тобто Ліндоса. Я не знаю, чи зупинимось ми на пляжі позасмагати саме тут, або підемо в інше місто, ми це вирішимо вже пізніше. Ну, тут все стандартно, знаєте, коли ви заходите в містечко, все, що вас зустрічає, це постійні сувенірні магазинчики, лавочки, кафешки і так далі. Ми вже декілька сувенірів купили у старому місті Родос. Не знаю, чи будемо ми щось тут дивитися чи ні. Поки нічого не дивимось. Напевно, ось я візьму зараз свіжий апельсиновий сік і вже ми підемо далі. Ми вже частково піднялись до Акрополя. Підйом нелегкий, бо великі сходинки, ще стає спекотно, але, в принципі, поки нормально. Звідси вже відкривається дуже класний вид, <laughs> вибачте, заговорююсь на саме містечко Ліндос. Ось так видно, що воно таке все-все білосніжне, але і видно, що окрім торгових рядків тут більше нема чого дивитися в цьому містечку. Поки стоїмо в черзі за квитками, можна помилуватися видами на саму бухту Ліндос. І ось там, бачите, є і непоганий такий пляж. Принаймні він не зачинений, та стоять ліжачки і видно людей. <laughs> Тож є надія, що ми все ж таки тут проведемо інші півдня на цьому пляжику. А може й на інші поїдемо, ще побачимо. Нарешті ми зайшли вже всередину. Один квиточок на одну дорослу людину коштував 12 євро. Якщо ви житель Євросоюзу, вам до 25 або ви старше 65, то тоді квиточок коштує 6 євро. Ну, ми, на жаль, не попадаємо <laughs> під жодну категорію, тому ми заплатили 12 євро, але я все рівно вважаю, що це недорого. Я вже не пам'ятаю, скільки коштував Акрополь в Афінах, але він точно був дорожчий, і все це відбувалося там набагато довше. Ну, він там і більший, звичайно. Ось звідси відкривається просто неймовірний вид на цю бухту, на цю затоку. І зараз вже підемо далі у саму середину Акрополя. Акрополіс Ліндоса – це взагалі храмовий такий цілий комплекс. Тут є декілька храмів. Головний з них – це храм Афіни.
А також тут є залишки середньовічної фортеці, яка вже була побудована лицарями набагато-набагато пізніше, у 14 сторіччі. Підніматися вам багато потрібно буде, ось такими каменями та плитами. Не сильно тут багато підніматися, але все рівно трошки незручно. І ось тут же нас зустрічає перший храм. Ось перед вами храм Афіни. Цей храм був побудований у 3 сторіччі до нашої ери. І ось і досі він зберігся вже, звичайно, не в ідеальному стані. Але ж подивіться, цьому всьому 2000 з половиною років. Це мене ніколи не перестане вражати, я ніколи не перестану це повторювати, що бачити таку неймовірну стародавню історію, це таке щастя, це дуже класно, і я кожному в житті бажаю насправді побачити хоч раз у житті якесь таке дуже величне стародавнє місто та проникнутися цією всією історією і проникнутися атмосферою, там, стародавньою культурою і так далі. Подивіться, який крутий вид відкривається з іншої сторони. Теж дуже гарна бухта, водичка такого синього кольору. Вона прямо так манить, ще й зараз дуже спекотно стало. Клас. Дуже гарно. Всім раджу обов'язково відвідати Ліндос, якщо ви будете на Родосі. І ось так виглядає цей храм Афіни з іншої сторони. Тут вже типу такий край, але є ще внизу ще один храм, який ми з вами теж зараз підемо дивитися. Тут є ще багато колон, які збереглися. До речі, скульптури та деякі візерунки на цих колонах робив відомий скульптор. Я пропишу назву його по екрану, бо зараз боюсь помилитися, не впевнена у двох літерах, <laughs> скажу якусь дурницю, потім будете з мене сміятися у коментарях. Коротше, він був дуже відомим скульптором свого часу, і він ось робив і скульптури, та ось деякі колони, як я вже й сказала, і для цього храмового комплексу. Дуже все цікаво пороздивлятися. Ось це за цими колонами, це вже залишки церкви та фортеці 14 сторіччя, коли сюди прийшли лицарі, там тут був орден Януарія, мені здається, він називався. Ось, і це вже вони тут добудовували набагато пізніше. Як я вже і сказала, тут багато таких є маленьких типу колон, які зберіглися. Але, окрім колон, тут немає майже більше нічого. Ось залишки руїни стародавньої християнської церкви і все. Майже все інше тут це все колони, колони, колони. Моєму Джареду зараз дуже цікаво, бо він вперше взагалі у якомусь стародавньому грецькому храмі. Хоча в Греції він був багато разів, але постійно був на якихось маленьких островах, де цього просто немає.
Ось, я вже це бачу не вперше. Мені цікаво, не зрозумійте мене неправильно, як я вже й сказала, це неймовірна історія, обожнюю такі місця. Але просто мені хотілося побачити ще щось, окрім колон. А тут якось, от бачите, ну, майже нічого більше немає. Ось там внизу, я вам зараз покажу, але там майже все це ось бачите, просто залишки камінчиків і на цьому все. Тут є маленький храм, в який можна зайти всередину. Але тут теж, бачите, небагато, лише залишки та камінці всього того, що залишилось. На жаль, ще багато зруйнували і люди. Землетруси, там зрозуміло це все. Але ще дуже багато зруйнували самі люди. Порозкрадали, розтрощили. Коротше, ми винищувачі природи та історії. Ми сьогодні пробуємо грецьку кухню. В мене тут піта, це грецький хліб. В мене хумус, боже, забула, як називається, цадзики грецькі, якась ще рибна, типа закуска, не знаю, як це правильно сказати. Піта в мене тут теж різна, є ось така з зеленню, з морквою і так далі. Це все традиційне, таке дуже грецьке, і я це все дуже люблю. Коштувала ця вся порція, до речі, 10,50 лише, але я, напевно, навіть і не з'їм її, бо для однієї людини це багато. Ось, обідаємо ми прямо з видом на Акрополь, на стіни його, але все ж таки приємно ще раз подивитися. Ну і смачного нам! Боже, друзі, ми так смачно поїли, я вам передати не можу. Це був просто найкращий хумус в моєму житті. Ні, брешу. Найкращий хумус в моєму житті був в Іорданії, а оце просто на другому місці. Я взагалі не очікувала. Так, знаєте, ну просто взяла собі грецькі закуски, я і сама їх люблю, і вам показати, як то кажуть. І тут він виявився таким сильно-сильно прямо смачним. Зараз йдемо до машини і потім їдемо вже на пляж. Знайшли ще дворик такої чудової маленької церквушки. Тут дзвониться теж. Зараз, бачиш, що вона відкрита? Зараз постараюсь зайти всередину, подивитись, що там. До речі, всі оці маленькі камені, якими вимощені майже всі вулиці Ліндоса, вони дуже-дуже-дуже слизькі, і по ним важко ходити. Ось так виглядає церквушка. То, коротше, я не закінчила своє речення. Вдягайте дуже зручне взуття.
Коротше, я вам не зняла церквушку всередині, тому що 5 євро коштує квиток. Я не стала платити та не стала вже заходити. <laughs> Ви побачили лише, можливо, одну секунду з цієї церквушки. Зараз ми прогулюємося містечком. До речі, я вам не сказала, місто Ліндос, тут і досі теж проживають люди, але тут на постійній основі проживає лише близько 1000 людей, навіть трошки менше. І всі-всі-всі, хто працюють у туризмі, в принципі, вони всі тут і проживають. А взагалі на цьому місці, де зараз знаходиться містечко Ліндос, воно, до речі, майже так і називалося раніше, до нашої ери. І це було одне з трьох найважливіших міст на всьому острові Родос. Ну що ж, ми майже вже спустилися на цей пляж у місті Ліндос. Ми, до речі, перепаркували авто набагато ближче, майже на пляжі. Тут буквально 2 хвилинки спустилися. І тут парковка нам коштувала 7 євро. Неважливо, скільки ви стоїте, чи 10 хвилин, чи 10 годин, просто 7 євро платите і все. Коротше, друзі, ми тут в'язалися в таку авантюру. Ми тут побачили неочікувано, типу, візьми в оренду лодку. Джаред мій дуже хотів взяти в оренду лодку, в нього взагалі є досвід, він один єдиний раз, але все ж таки колись лодкою управляв. Йому дуже сподобалось, і, до речі, це було теж в Греції, але на острові Кефалонія. І він дуже хотів зробити це ще раз вже разом зі мною. І от ми беремо лодку. Коштувала вона 120 євро за 2 години, а якщо ви берете на одну годину, то це 70 євро. Ось зараз ми чекаємо свою лодку, зараз там Джаред оформлює всі документи і поїдемо кататися на лодці. Боже, в мене це перший раз, коли так от можна самим покерувати лодкою. Мені здається, що буде дуже-дуже круто. Все, ми вже відпливаємо від берега, кажу голосно, тому що мотор трошки гудить. Ось мій капітан <laughs> керує нашою лодкою. У нас відкривається чудовий вид на Акрополіс. Можна пороздивлятися всі ці багатющі, дорогущі яхти. Лодка в нас <laughs> достатньо зручна. Є ось тут місце, де можна полежати та позасмагати. Є ось ще позаду місце також. Ну, коротше, багато місця. Якщо ви орендуєте цю лодку навіть 4 або, не знаю, ну може навіть на 6 людей, то вам, в принципі, все рівно буде достатньо комфортно. Насправді це дуже круте відчуття, коли ми на лодці тільки вдвох, можна позагорати, попригати з лодки, пониряти. Коротше, робити, що вам тільки заманеться. І взагалі людей немає. Зараз вже кінець сезону, немає вже такого потоку лодок, екскурсій, людей і так далі. І ми просто самі. І це таке круте задоволення взагалі.
Ось це вам ще один вид на Акрополь з іншої сторони. Зараз ми від Ліндос Бей відпливли у праву сторону. Подивіться, якого неймовірного кольору тут вода. А тут на березі такий, знаєте, як оазіс серед пустелі. Сподіваюся, вам видно. Все дуже зелене, засаджене пальмочками, так гарно. А ось там навкруги тут взагалі нічого немає. Я б не хотіла, наприклад, отак приїхати, знаєте, на острів і жити просто в готелі. Ну, дуже приватно, дуже прикольно, але тут взагалі нічого навкруги немає. Просто нічого. Але вода, ну кайф. Капітан мій, коротше, кидає якір. І зараз ми будемо купатися у цій неймовірній бірюзовій водичці. Він її потрогав, сказав, що не холодна. Але він в мене британець, йому, знаєте, і плюс 17 вода не холодна, тому я йому не сильно вірю. <laughs> Зараз буду пробувати сама на собі. В нашої лодки, до речі, ще й козирьочок такий є невеличкий. Він зараз ніякої тіні не робить, тому що ми стоїмо, а сонце у нас збоку. Але взагалі він є, і якщо підлаштуватися, то можна зробити тінь. Ви лише подивіться, як і де я сижу. Я сижу на самому носі лодки. І таке враження, що я ніби парю над самим морем, як нібито я лечу над ним. Так круто! Уху! Ми дійшли вже нашою лодкою до другої бухти. Далі ми вже не підемо, тому що лодка в нас тільки на 2 години, а ми хочемо іще раз скупатися. Тому ми будемо, напевно, що повертатися назад і скупаємо ще раз у тій бухті із дуже красивою бірюзовою водичкою. Але тут теж дуже гарна природа, але, як бачите, нічого немає. Тут немає вже ні готелів, нічого. Така дуже-дуже дика частина острова. Ми вже на нашому зворотньому шляху підпливли ми трошки ближче, щоб показати вам, що є під Акрополісом. Ось бачите, ой, боже, чуть не впала, печера. І чолов'яга, який давав нам цю лодку в оренду, сказав роздивитися цю печеру, і це був як типу підземний вхід до цього Акрополісу. Ну, зараз, звичайно, все зачинено, бо це небезпечно і воно там все обвалилося, але раніше ось так це було. Це була неймовірна пригода, повна вражень, яку я точно запам'ятаю надовго. А ви поки що ставте свої вподобаєчки цьому та іншим відео на моєму каналі. Обов'язково пишіть свої коментарі, а також підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нові цікаві відео. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро. Всім па-па!